Після відзначення у червні дня народження об'єднання інвалідів «Віра» в Олександрійському театрі його підопічні виявили бажання дізнатися більше про історію Старої Олександрії. Тому чергова зустріч представників «Віри» пройшла не в офісі об'єднання, а у зоні відпочинку парку Шевченка.
До цього часу, не дивлячись, що пройшло від 23 червня, дивіться, скільки вже часу, але дзвінки мені поступають з благодарністю і з просьбою. Будь ласка, зробіть так, щоб ми знали історію нашого міста. І сьогодні я по просьбі, я дуже просила Ірину Анатоліївну допомогти нам. Сьогодні ми зв'язалися із музеєм. І ми обов'язково будемо збиратися в тих історичних містах, і буде розповідь, де дійсно наше місто буде європейським, красивим містом.
Серед гостей представники музейного центру. Вони проінформували підопічних про найближчі заходи та розповіли історію парку.
До речі, у наступному році йому буде ювілей. Парк був заснований у 54-му році, і ми сподіваємося в тому році зробити щось цікаве і заохотити олександрійців ще більш активно відвідувати це дуже чудове місце. Історія цього парку унікальна. Хоча б починаємо з того, що з цієї місцини почалося заселення нашої Олександрії, яка тоді була невеличким поселенням хутором Усиківка. І отак зі цієї заболоченої місцевості, де зливаються річки Інгулець і Березівка, виросла наша сучасна красива Олександрія.
В умовах сьогодення важливо знати правила мінної безпеки. Тренінг з цієї теми на природі провели фахівці служби порятунку.
Зазвичай ми наголошуємо, що в разі виявлення даного предмету ми ні в якому разі не маємо чіпати даний предмет, не підпускати сторонніх осіб до нього, відійти на безпечну відстань тим самим шляхом, яким ми підійшли, одразу сповістити службу порятунку або поліцію, це у нас номер 101 або 102. І до прибуття, якщо є можливість, ми ховаємося за укриття. Це може бути земляний насип чи якась будівля, споруда, тому подібне. Коли співробітники поліції зі служби порятунку прибувають, ми одразу вказуємо на місце знаходження даного предмету і негайно покидаємо дане місце, бо в разі розмінування може бути детонація і вражаючі елементи завдадуть шкоди.
Попри красиву зону відпочинку та цікавий формат зустрічі, люди з інвалідністю висловили свої побажання.
Мені б дуже хотілося, щоб в цій красі проходили, ну як сказати, заходи, свята. Якщо сцена, то повинні обов'язково бути і лавочки. І ці не просто лавочки, а це должна бути криша над лавочками через те, що, ну як сказати, свято йде, але ж погоду ми не вибираємо. І я вважаю, що у нас настільки Хороші аматорські колективи, яких ми не знаємо. От. І хотілося, щоб в цьому парку завжди музика виходні або в святкові дні линула.
Завершилась зустріч підопічних Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» концертною програмою від хору Ради ветеранів.